Щоденник ДДА, десяте серпня. Наше минуле – цінний актив. Наш досвід свідчить про те, що минуле може бути найбільшим активом, якщо ми готові звернутися по допомогу і виконати роботу, аби з'ясувати, що з нами сталося. Велика червона книга, сторінка сто п'ятдесят чотири. Іноді ми задаємося питанням, якими б ми могли стати, якби зростали, не знаючи проблем алкоголізму або сімейної дисфункції. Хоча уявляти, що б було б, якби це нормально, ми знаємо, що з іншого боку, працюючи над насильством і стражданнями, пережитими в дитинстві, ми можемо стати набагато кращими. Але що робить наше минуле цінним активом? У процесі одужання стає видно, що все, через що ми пройшли, дає нам унікальну можливість поглянути на своє життя глибше, ніж ми могли б. Ми беремо на себе завдання розплутати павутину своєї історії, знаючи, що це призведе до більшого спокою. Ми заново вивчаємо старі рани, щоб нарешті зцілити біль і краще зрозуміти свої теперішні думки, почуття і дії. Ми здатні відродити свою внутрішню силу і вчитися на своїх труднощах. У ДДА ми не робимо всю цю роботу самотужки. Можливо, в дитинстві ми були самотні, але тепер у нас є попутники. Ми чуємо, як вони розповідають про такий самий біль і бачимо мудрість і знання, набуті ними під час одужання. Такі ж мудрість і знання стають і частиною нас самих. Сьогодні я усвідомлюю, що моє минуле надає унікальну можливість зростати в самореалізації. Я з нетерпінням чекаю невпинного потоку мудрості, яку дає одужання.